Доброго дня! Я Юлія Лущинська, актриса, співачка, ведуча та громадський діяч. Я сподіваюся, що відеоролик, який ви зараз переглядаєте, допоможе працівникам транспортно-дорожньої інфраструктури детально усвідомити, яким чином слід супроводжувати осіб з порушеннями опорно-рухового апарату, які пересуваються з використанням технічних засобів реабілітації або компенсації. Особи з порушенням опорно-рухового апарату усіх нозологій можуть мати ці порушення постійно або тимчасово і, відповідно, мати чи не мати інвалідність, яку можна підтвердити пред'явленням посвідки, яка надає право до пільги відповідно до закону про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Найбільш захищеними є особи з порушенням опорно-рухового апарату, які мають інвалідність першої та другої груп. Найдетальніше прописані інструкції щодо супроводу людей, які використовують крісла колісні. Менше уваги приділено усім іншим особам з інвалідністю. Вони мають законодавчо встановлені пільги, які неможливо зменшити чи не надати. Порушення опорно-рухового апарату мають надто різноманітне походження і спектр прояву, що унеможливлює надання конкретних універсальних рекомендацій щодо супроводу таких осіб. До порушення опорно-рухового апарату найчастіше зараховують травма хребта і ураження спинного мозку, розсійний склероз, м'язова міопатія, церебральний параліч, ампутації кінцівок, захворювання суглобів, недосконалий остеогенез. Частина названих порушень може прогресувати, а частина додатково викликати у людини порушення мовлення, сенсорних систем чи розлади інтелекту або свідомості. Часто осіб з порушенням опорно-рухового апарату намагаються візуально ідентифікувати саме за наявністю у них технічних засобів компенсації чи реабілітації, таких як опорна тростина, милиця чи милиці, ходунки, ролатори тощо. Технічні засоби компенсації та реабілітації мають велику різноманітність і різноманітні класифікації, які не дозволяють передбачити усі випадки їх використання і надати однозначні поради із супроводу пасажирів, які користуються такими технічними засобами реабілітації. Але є універсальні поради при супровіді осіб з порушенням опорно-рухового апарату. Запитати, яким чином можна надати безпечний та комфортний супровід саме цій людині. Оцінювати здатність людини з інвалідністю до самостійного переміщення і допомагати їй тільки в діях, які людина не може виконати самостійно.
Пам'ятати, що поспішна або неправильно надана допомога може спричинити біль, погіршення стану, ускладнення тепер або майбутньому. Не торкатися, не забирати в людини її технічні засоби реабілітації, не підштовхувати, не спрямовувати поперед себе людину, а подати їй руку при пересуванні або подоланні перешкод. Руку треба подавати так, щоб утворити додаткову непорушну опору, тримаючись за яку людина сама підтягнеться або відштовхнеться таким чином, як зручно та безпечно робити саме їй. Вести людину, дозволивши їй взяти вас за лікоть, йдучи на один-два кроки попереду неї. Іти зі зручною для людини швидкістю, перепитувати, чи швидкість руху зручна. Передбачати найкоротший та й найпростіший для людини шлях руху з найменшою кількістю перешкод або такий, де можна скористатися ескалатором, ліфтом, підйомником тощо. Якщо існує потреба допомогти у переміщенні чи перенесенні речей пасажира з порушенням опорно-рухового апарату, який використовує технічні засоби реабілітації, виконувати ці дії має інший співробітник, а не та сама особа, яка здійснює супровід. Не відбирати у людини сумки, валізи, наплічник раптово і без її згоди на це, оскільки деякі люди використовують їх як засіб додаткового утримання рівноваги та надання тілу стійкості. Фахівці рекомендують застосовувати для здійснення супроводу пасажира з інвалідністю по території та у приміщеннях транспортного підприємства єдиний компенсаторний засіб – перонні коляски. Навіть якщо зазначений пасажир може рухатись самостійно, користуючись милицями чи опорною тростиною, які у цьому разі є допоміжними засобами, все одно він зобов'язаний переміщуватись у перонній колясці. Це вимоги безпеки. Пасажири з порушенням опорно-рухового апарату, які використовують технічні засоби реабілітації, мають основні перешкоди і складнощі. Вони потребують рівних без перешкод і загрози травмування шляхів руху до зупинок транспорту та об'єктів транспортно-дорожньої інфраструктури, якими можна скористатися самостійно. Обладнаних посадкових місць та місць розміщення засобів реабілітації у залах очікування та у посадкових павільйонах. Розташування залів очікування та посадкових павільйонів у безпосередній близькості від місця посадки у транспорт. Шляхів руху від залів очікування чи посадкового павільйону до місця зупинки транспорту, на яких було б забезпечене рівне покриття, вільне від перешкод, обмежувальних півкуль, стовпчиків, бордюрів, люків, зливок, решіток, калюж тощо. Наявності доступної системи візуального та аудіоінформування про місце зупинки, номери маршрутів, напрямок руху транспорту тощо. Завчасно доступного візуального чи звукового попередження про номер маршруту транспортного засобу, перон для прибуття поїзда чи автобуса.
Можливості візуального чи невізуального контакту з водієм та оперативного обміну з ним сигналами, гарного освітлення на посадкових павільйонах та місць зупинки транспортних засобів, нормативного, тобто не далі ніж 5-10 см від тротуару розташування транспортного засобу та на одному рівні з поверхнею посадкового місця, використання апарелі механізмів нахилу транспортного засобу у бік зупинки, більш широкого безперешкодного входу до транспортного засобу, який дозволяє вхід як самої людини, так і її засобів реабілітації, допомоги водія або його візуального контролю за процесом посадки-висадки таких пасажирів, розташування у салоні транспортного засобу поручнів, петель, опорних конструкцій для тримання, доступних з будь-якого положення тіла у будь-якому місці весь час перебування пасажира у транспорті. Місця для зручної посадки пасажирів і місця поруч із ним достатнього для розміщення ходунків, ролатора, милиць, опорної тростини, гачків або пристроїв на цьому місці для закріплення технічних засобів. Обладнання усіх пріоритетних місць для осіб з інвалідністю, інших маломобільних груп населення піктограмами з універсальним символом доступності та поручнів біля всіх дверей транспортного засобу, переговорним пристроєм двостороннього зв'язку з водієм для взаємодії з водієм під час поїздки. Завчасного оголошення про наступну зупинку як голосовим повідомленням, так і на доступних для сприйняття електронних табло транспортного засобу. Доступного і комфортного, в тому числі з положення сидячи, розташування у салоні транспортного засобу поруч із пріоритетними місцями для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, терміналів та валідаторів для оплати проїзду. Також потребує додаткового часу для переміщення від посадкових місць на зупинці чи в залі очікування до місця посадки до транспортного засобу. Переміщення від місця, де можливий візуальний або невізуальний контакт з водієм, до тих дверей, які є доступними для посадки до транспортного засобу. Безпосередньо для входу-виходу з використанням технічних засобів, при цьому вихід, наприклад, з ходунками чи ролаторами потребуватиме більше часу, ніж вхід. Переміщення салоном транспортного засобу від пріоритетного або передбаченого квитком місця сидіння. У правилах надання послуг пасажирського автомобільного транспорту закріплені положення про те, що перевізник зобов'язаний надати безоплатну допомогу під час посадки у вагон, перебування у вагоні на вокзалі та під час виходу з вагона, перенесення ручної поклажі особам з інвалідністю, що переміщується за допомогою технічного або іншого засобу реабілітації, Вживати заходів для створення особам з інвалідністю, що переміщуються за допомогою засобів для пересування, особам з інвалідністю з порушеннями зору та слуху, супровідникам дітей з інвалідністю, що потребують сторонньої допомоги, безпечних умов для користування вокзалами, привокзальними територіями, переходами через залізничні колії. Для здійснення перевезення осіб з інвалідністю, які використовують технічний або інший засіб реабілітації. Перевізник вживає необхідних заходів для забезпечення доступу до інформації, поїздів та інших об'єктів з обслуговування пасажирів безоплатно та створює належні умови для зручного і безпечного користування приміщеннями вокзалів та поїздами. На позакласних вокзалах та першого-третього класу можуть виділятись окремі працівники, відповідальні за обслуговування осіб з інвалідністю, які використовують технічний або інший засіб реабілітації. Про що розміщується інформація у доступних місцях, у приміщеннях вокзалів, кас та на офіційному сайті перевізника. Особи з інвалідністю, які використовують технічний або інший засіб реабілітації під час переміщення територією станції, пасажирськими платформами та рухомим складом інформують перевізника в установленому порядку про наміри здійснити таку поїздку не менше ніж за 48 годин до відправлення поїзда, зазначеного у проїзному документі. У разі недотримання цих умов за відсутності супроводжуючого персоналу на вокзалі або у поїзді перевізник вживає всіх можливих заходів щодо надання допомоги під час організації перевезення особи з інвалідністю, яка використовує технічний або інший засіб реабілітації. Перевізник зазначає спосіб, за допомогою якого особа з інвалідністю повідомляє про прибуття на станцію. Допомога надається перевізником за умови попереднього погодження з особою з інвалідністю місця та часу. Під час посадки, висадки та проїзду в вагоні провідник за потреби надає безоплатну допомогу особам з інвалідністю, які використовують технічний або інший засіб реабілітації або особам з порушеннями зору тощо. Доставка ручної поклажі під час посадки, висадки у вагоні до від місця, зазначеного у проїзному документі, розташування технічного або іншого засобу реабілітації у спеціалізованих купе та спеціально виділених місцях. Я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що надана інформація допоможе працівникам транспортно-дорожньої інфраструктури зрозуміти і запам'ятати, яким чином слід супроводжувати осіб з порушеннями опорно-рухового апарату, які пересуваються з використанням технічних засобів реабілітації або компенсації.